Шалом, мої любі. Трошечки дай більше звуку, Надюш. Хто вірить, що Господь наскільки чудний, що чудніших від нього немає? Немає, немає. Я сам на собі це відчув і відчуваю далі, і буду відчувати. Напевно, так, така вже в мене доля, відказати я йому не можу, звичайно. Не можу відказати. Дуже багато зроблено ним для мене, як і для всіх вас, напевно. Буду читати вам такі слова віршовані. «Тернистий гріх» називається. Я так до тебе довго йшов, дорогою з гріховними шипами. Нарешті я тебе знайшов на троні вічності і слави. Ти поряд був, я відчував. Чому не вгледів, я не знаю. Незрячий був, напевно, я, тому у темряві блукаю. Ця темрява в'язниця для душі, моя душа прагне до раю. Не відчуваю світла я, напевно, грішний, так, я знаю. Гріховна моя сліпота прозріння свічку загасила. Твоя любов душі моїй дорогу знову освітила. Моя душа уже не та, і я не той, ким був раніше. Прийняв у серце я Христа, тепер я з ним так спокійніше. З Христом до мене мир прийшов, зі світлом гріх опереджаю. У цю в'язницю для душі все менше і рідше потрапляю. Кого любив, з ким хліб ділив, мене одного залишили. В спину мою, немов стрілу, гріховний шип той запустили. Коли хворів, ти поряд був, мене в біді ти не полишив, свою ти милість проявив і жити ти мене залишив. Обіду зради відпустив, і серце ворогів не знає. Як стати сильним, Бог навчив, а в сильних ворогів немає. Тепер тобі об'язаний життям, як товаришу, який в бою зі мною. Пліч-опліч ти зі мною воював, немов два воїна, які стоять в двобою. В житті, як у бою, ти вижити навчив. Став я добрішим і мудрішим. Моє ти серце закалив, я дякую тобі, я став сильнішим. За руку ти мене тримай, щоб не блудив я по шипових долах. Боже, молю, не відпускай, щоб не блукав у гріховних я роздолах. Тепер ти командир, і ти мій Бог. Для тебе воїн я духовний. Давай, наказуй, виконаю я, бо ти Всевишній Бог, і ти цього достойний.
Слава нашому Господу! Слава нашому Господу! Що в цих словах, я, звичайно, після кожного написання таких слів я плачу, я плачу по тиждень-два, я плачу, бо того, що розумію саму суть, що він хоче довести у цих словах. Тому я звертаюся до багатьох людей. Люди, не робіть перед собою, не бачте там кордонів, преград, де їх насправді немає. Їх немає. Повірте, що в житті набагато є складніші речі, ніж потеряти звичайну роботу і пасти. Тому я потеряв роботу, там п'ятка, десятка. Це наскільки мізерно, наскільки це все, наскільки мізерно себе продаємо. В житті набагато є складніші речі, з якими ми можемо столкнутися, і тоді оте потеряння тієї роботи, тієї п'ятки ви оціните зовсім по-другому. Я знаю, про що я кажу. Тому хто має бажання упасти в паніку, до мене, я вас прийму. Покажу вам, як вийти звідти. Легко не буде, але це можливо. З Господом все можливо. Амінь. Слава нашому Господу.
Дякую.